<clears throat> А хто ви такі взагалі? <laughs> Проект нарешті, Підзамче нарешті, да? Окей. Бо коли ми сюди заїхали, я можу показати тобі. От цього всього ти можеш потім зняти окремо. От цього всього не було, і тут був вигляд всі церкви, починаючи від Єлизавети і Ольги, церква Юра, весь центр був на ладоні. Доброго дня, вітаю. Я називаюсь Володимир Ольшанський. Я живу на Підзамчі, ось вже 5 років, і працюю в сфері аудіопродакшену. І, до речі, так одразу скажу, що цей продакшн і ця компанія була заснована десь тут, в районі Підзамчі. Отже, історія моя почалась 5 років тому, а можливо ще раніше, коли я навчався в університеті Франка на журналістиці. І насправді я тут винаймав локації такі приватні, і моя мандрівка завжди була з центру по вулиці Замарстинівській. І це завжди було якось так приємно ходити пішки з центру додому. От. Але насправді 5 років назад, якби я з сім'єю тут десь оселився, і насправді Підзамче дуже розвинулося за ці 5 років. Нам відремонтували дорогу, і це дуже добре. Нам побудували багато різних таких потрібних для життя речей, як Ашан, я не знаю, якісь інші речі. Тобто все розвивається. Нас забудували насправді дуже активно. Тут були дуже гарні краєвиди на всі церкви і на весь центр Lviv, що нас захопило поселитися в цьому місці. От. Насправді історія Підзамчів, вона є і трагічною, і не тільки трагічною. Трагічна історія – це історія гетто. І це теж, до речі, моя особистісна історія, бо мого прадіда рідний брат, він загинув десь тут, у львівському гетто. І він мешкав на початку Богдана Хмельницького. До речі, я теж копався в архівах і знайшов багато різної цікавої інформації. Тобто життя єврейської громади, воно теж яскраво відображене в Підзамчі. І тут, до речі, є залишки одної синагоги, яка мене теж недавно зацікавила. Я ходив досліджувати її і зробив багато фотографій. Тобто в дворі просто є залишки оцих фресок, які можна ще споглядати. Ми робили один проект, який називається Ukrainian Live Classic. Це перший мобільний додаток з українською класичною музикою, а я був координатором проекту і теж займався візуальною частиною. І коли ми досліджували одну цікаву постать, а це постать першої української композиторки, українки, яка народилася у Lviv і проживала саме на Підзамче.
Ми говоримо про Стефанію Туркевич. Отже, якщо ви зараз бачите, ми бачимо верхівку церкви П'ятниці, а батько Стефанії Туркевич був парохом цієї церкви греко-католицької парафії на той час в 20-30-х роках. Отже, Стефанія Туркевич проживала в плебанії, таке червоне, дуже цікаве приміщення на розі, коли ми підіймаємось на Підзамче. До речі, в садочку, такий садок є біля цієї плебанії, в тому садку є спогади в пресі галицькій, коли збиралася інтелігенція, не тільки музиканти, але й музиканти, львівська інтелігенція, і в дворі пароха Туркевича в них були такі музичні вечори, спілкування. Тобто, насправді, попри те, що Підзамче виглядає як індустріальний район, тут теж вирувало і мистецьке життя. Зранку моя дружина мене так будить і каже: слухай, тут звуки цікавого якогось птаха. Давай запиши, бо ми якраз мали записувати звуки природи, але не у Lviv, а за Lviv, в горах. І вона каже, може запишемо цю пташку. Ну я так спросоння насправді не звернув уваги. І вже пізніше дружина каже, ти уявляєш, цілу годину цей птах співав нам на Підзамчі тут зранку своїм голосом. Виявляється, це був жайворонок. І насправді це так цікаво, що Підзамче воно індустріальне, коли ми чуємо звуки трамваю, який їде повз будинок, і, в принципі, є природа, от високий замок зі своїми деревами і зі своїми птахами, які прилітають, напевне, до нас і тут нам співають. Зранку це така приватна історія. Тому запрошуємо всіх на Підзамче в гості.